Саме тут мене зустріли в цьому храмі, в цій хатині, де я провів і перше богослужіння.
Ця хатина у Лисянці більше 10 років служила церквою для її парафіян, розповідає настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці Іван Мазур.
Громада купила за свої власні кошти, бо не давали, скільки вони не зверталися, але не давали виділити десь клаптик землі, то рішила громада собі придбати тут. І це придбали ще був отець Роман Котів.
Отець Іван пригадує, як у 2018 році провів тут свою першу службу.
І нас тут зібралося, мабуть, 12 людей на преображення. Саме от така була їхніми руками зроблена церковця.
А за 2 місяці, розповідає, парафіяни вирішили побудувати нову.
Вони прийшли до мене на квартиру, де вони мене поселили, і кажуть, будемо будувати храм.
Через те, що грошей мали небагато, розповідає Іван Мазур, частину будівельних робіт виконували самостійно.
Архітектора ми не брали, приходилося малювати, щоб здешевити, то малювати самому. І вечорами я на міліметровці малював цей храм.
Парафіянка Надія Зінченко пригадує, як з робітниками та отцем Іваном почали зводити церкву.
Канавки ми копали самі, отакі як я, і ще таких нас було 8 жіночок. Підключилися до нас тоді ще люди. Бетон заливати. Ми просили, хотіли найняти собі з Києва машину. Дуже для нас дорого, ми не могли. І от ми вирішили своїми силами цемент, пісок, ми самі колотили, самі носили.
Ідея придбати хатину, а потім звести храм виникла через бажання слухати богослужіння українською у Православній церкві України, каже Надія Зінченко.
Українська церква в нас була в Лисянці, але вона була трошки далековато.
Вирішила не відвідувати Українську православну церкву і місцева жителька Лідія Микитченко.
Відбувся зо мною перелом. Тоді я зрозуміла, що я не тим шляхом пішла. Мені треба щось змінювати.
Каже, церква, зведена парафіянами, це місце, де відпочиває душею.
Коли залили фундамент, зробили заливку, от в тому кутку я написала, поки ще розчин був свіжий, я написала: нашому храмові бути.
Відкрили храм Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України 2 роки тому, у 2022-му, розповідає Іван Мазур. На його будівництво спрямували 2 мільйони гривень. Їх збирали люди зі всієї України. Ім'я кожного доброчинника, додає, нині закарбовано в книзі пожертв церкви.
У нас не було великих меценатів, були там люди, які в загальному десь пожертвували на протязі тих років, потрошки вони докладалися.
Як оздобити церкву всередині, вирішували усією парафією, додає Іван Мазур. До прикладу, іконостас зробили із кованого заліза. Зараз прикрашають храм іконами, каже отець Іван. Одні намалювала його донька Марія Олексів.
Це її Перші такі роботи, які вже ми вмонтували в іконостас.
А є ікона, розповідає, врятована від війни і привезена зі сходу України.
Це наші хлопці привезли, Збройні Сили України привезли з Бахмута. Там було приміщення розвалене, розбите, і під тими розвалинами в цьому будинку вони знайшли цю ікону.
Нині залишилось зробити фасад будівлі, додає Іван Мазур.
Де є овальні вікна, донизу, щоб дати контур такий, як вікна, то там буде продовження ікони, і якщо Бог допоможе, то ми плануємо цю ікону зробити з мозаїки. І це є у нас 4 таких вікна, це буде 4 богородичних свят.
Від центральної дороги на фасаді, каже отець, планують розмістити ікону Пресвятої Богородиці, яка символізуватиме назву храму. Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.